дванадцятого лютого у Коростенському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі про обвинувачення лікаря Коростенської центральної міської лікарні Руслана Михайлова у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Прокурор Максим Пянківський зачитав обвинувальний акт, в якому окреслив подробиці справи.
тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року близько двадцять третьої години Михайло, будучи достовірно обізнаним про факт здійснення збройної агресії Російської Федерації проти України, зокрема шляхом повномасштабного військового вторгнення, діючи умисно з метою підтримки інформаційних впливів держави-агресора на шкоду інформаційній безпеці України та з метою поширення серед своїх колег по роботі, перебуваючи у публічному місці саме у парку Тривлянський, що знаходиться за адресою Житомирська область, місто Коростень, вулиця Грушевського, під час спілкування зі своїми колегами, колегами Богинською та Недашківською виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема його висловив містили визначення про те, що Російська Федерація є невинною щодо повномасштабного вторгнення її збройних сил на територію України.
Ви визнаєте себе винним у пред'явленому обвинуваченні?
Визнаю.
Сергій Крейдін, адвокат Руслана Михайлова, розповів, що дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прокурор Житомирської окружної прокуратури та обвинувачений уклали угоду про визнання винуватості.
Дана угода укладається в інтересах мого підзахисного, міра покарання погоджена, як стороною обвинувачення, так і захистом. Вважаю, що вона є, враховуючи особу обвинуваченого, його відношення до скоєного, сприяння розкриттю злочину, достатньою для виправлення щодо скоєного злочину.
Керуючись статтею триста шістдесят вісім, триста сімдесят, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири, чотириста сімдесят п'ять ка пе ка України ухвалив затвердити угоду від дванадцятого одинадцятого двадцять четвертого року про визнання винуватості між прокурором Житомирської окружної прокуратури Пенківським та обвинуваченим Михайловим. Михайлова Руслана Борисовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею чотириста тридцять шість зі значком два частини один ка ка України, і призначити узгоджене сторонами покарання у виді двох років пробаційного нагляду, поклавши на нього відповідно до статті п'ятдесят дев'ять зі значком один ка ка України такі обов'язки.
За словами Оксани Шульги, за проведення семантико-текстуальної експертизи Руслан Михайлов має сплатити на користь держави дев'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Максим Пянківський говорить, що Руслан Михайлов має періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти про зміну свого місця проживання, а також не виїжджати за межі України без погодження. Нагадаємо, що двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року лікар Коростенської міської поліклініки виписав медичну довідку ветерану російсько-української війни російською мовою. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови, сказала, що ветеран написав скаргу на ім'я мовного омбудсмена про те, що його право на отримання послуг українською мовою порушили.
Це серце. У вас день народження був вчора? Вчора.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Так, і мені протипоказано було на фізичне навантаження.
Ну, звичайно.